Якісна медична допомога доступна кожному. На Прикарпатті відкрили нове відділення стаціонарної паліативної допомоги. Тут надаватимуть медичні послуги людям похилого віку. Реконструювати занедбану будівлю на комфортне паліативне відділення вдалося завдяки спільним зусиллям ОВА, місцевої влади та небайдужим активістам.
Ця лікарня прийняла триста таких людей хворих на початку. Це е, швидкі автомобілі привозили нам вночі, і ми е, з персоналом надавали їм допомогу. І це те якраз сколихнуло те, що нам треба розширювати, треба щось робити. І коли ми шукали шляхи, ми мріяли, ми починали робити своїми силами тут ремонт. Але е, прийшов час, коли ми стукаємо, знаходимо десь контакти, людські відносини.
Волонтери благодійного фонду «Восток СОС» виконали внутрішні та зовнішні ремонтні роботи вартістю понад три мільйони гривень за кошти іноземних партнерів.
Полностью разбили стены, пере, полностью все сделали внутреннюю электрику,
Наш фонд повністю всередині все переробив. Ми розбили стіни, повністю переробили електрику, утеплення, зовнішнє утеплення стін, замінили вікна.
стен, замена окон.
Заклади паліативної допомоги нині дуже необхідні Прикарпаттю, вважає голова ОВА Світлана Онищук. Адже в нашу тилову область евакуюють людей, які не можуть про себе подбати з прифронтових регіонів.
До мене звертаються з інших областей, з тих областей, де йдуть бойові дії, саме з потребою прийняти паліативних хворих людей, це і старенькі, їм потрібна допомога і опіка. І якщо на сьогодні ми всі запити, які до нас були, ми всі отримали і ми всіх людей забрали, сьогодні надходять додаткові запити, і ми підозрюємо, якщо буде ще погода складніша, буде холодніше, то таких поїздів буде приїжджати і навіть, можливо, без попередження. Тому максимально зусилля спрямовуємо, щоб і при лікарнях, при наших соціальних об'єктах були підготовлені додаткові місця, де ми можемо приймати таких людей.
Наразі в медичному закладі перебуває тридцять двоє вимушених переселенців золотого віку. Загалом тут можуть розмістити чотири десятки людей. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.